Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру. Погляньте на малюнок. Що це за пташка? Це качка. Скажіть, малята, качка одна чи їх багато? Качка одна. А це що за пташенята? Це маленькі каченята. Скажіть, каченят багато чи каченя одне? Каченят багато. Розгляньте уважно наступного птаха. Хто це? Це індик. Скажіть, індик один чи їх багато? Індик один. Малята, а що це за птах? Це півник. Скажіть, півник один чи їх багато? Півник один. Що за пташка на цьому малюнку? Це курочка. Скажіть, малята, курочка одна чи їх багато? Курочка одна. Погляньте, що це за птахи? Це курчатка. Курчат багато чи курча одне? Курчат багато. Молодці, малята! Про яких птахів ми сьогодні з вами говорили? Це качка, каченята, індик, півник та курочка з курчатами. Ви сьогодні добре попрацювали, молодці! До наступних зустрічей, малята!